Доброго дня! Сьогодні в нас урок номер 10. Десяткові дроби. Десяткові дроби. Частина 2. Тема цього, план сьогоднішнього уроку. Округлення десяткових дробів, додавання та віднімання десяткових дробів, множення десяткових дробів, ділення десяткових дробів. Ділення десяткових дробів. Що ж, ми розпочинаємо. І так, округлення десяткових дробів. Якщо нам треба округлити десятковий дріб до певного розряду, десяткового розряду, мається на увазі, якщо треба округлити до розряду після коми, після знака коми, то відповідно ми відкидаємо всі числа, всі цифри після цього розряду А цифру у цьому розряді залишаємо незмінною, якщо наступна цифра була 0, 1, 2, 3 або 4. Наступна цифра була 0, 1, 2, 3 або 4, тобто менше, ніж 5. Наприклад, число 5,123 тисячних треба округлити до десятих. До десятих. Відповідно, розряд десятих, там стоїть одиниця. Всі цифри після одиниці знищуються. Оскільки після одиниці стоїть двійка, вона менша, ніж 5, то ми залишаємо цифру в розряді десятих незмінною, тобто округлюємо до 5,1. А якщо наступна цифра після розряду, до якого ми округлюємо, цифра більше або дорівнює 5, тобто 5, 6, 7, 8 або 9, то цифра у розряді збільшується на одиницю. То цифра у розряді збільшується на 1. На 1. Наприклад, треба округлити 5,278 до тисячних. До тисячних. Відповідно, ми знаходимо розряд тисячних, там стоїть цифра 7. Відкидаємо всі цифри після цього і записуємо. Значить, оскільки після 7 стоїть 8, 8 більше, ніж або дорівнює 5, тому ми до 7 додаємо одиницю і в результаті округлення отримаємо 5,128 тисячних.
Це якщо ми округлювали до розряду після коми. Якщо ми округлювали до цілих або до десятків, до сотень, то там виконуються ті самі правила округлення, що і для натуральних чисел. Тобто, наприклад, якщо у нас 5,128, 25 цілих, і треба округлити до цілих, до одиниць. В розряді одиниць стоїть п'ятірка. Всі цифри після ми знищуємо. Наступна цифра була одиниця, одиниця менше, ніж 5, тому ми записуємо приблизно 25 цілих. Якщо те саме число 25,128 тисячних треба округлити до десятків, у розряді десятків стоїть двійка. Всі цифри після коми ми знищуємо, а замість п'ятірки, яка стоїть у розряді одиниць, ми пишемо 0. Але оскільки розряд, ну, наш розряд – це розряд десятків, а наступна цифра 5, більше або дорівнює 5, то ми додаємо одиницю і отримуємо 3, 30. Ітого, в результаті округлення ми отримаємо, що 25,128 тисячних приблизно дорівнює 30. Ну, я думаю, що тут зрозуміло. Тепер наступний підзаголовок – додавання та віднімання десяткових чисел, десяткових дробів. Пишемо загальне правило і розглянемо на прикладах. Для того, щоб додати, або таке саме правило для віднімання, відняти. Ну, відняти від одного числа інше, а додати два десяткових дроби. Треба перше, що зробити, урівняти кількість знаків після коми. Урівняти кількість знаків після коми для цих чисел.
А потім виконати додавання або віднімання в стовпчик за правилами, як для натуральних чисел. Виконати додавання, віднімання у стовпчик. Як для натуральних чисел. Наприклад, розглянемо приклади. Додати два числа, значить 5,127 тисячних плюс 13,1. Для того, щоб порівняти кількість знаків після коми, ми можемо у того десяткового дробу, якого менше знаків, додавати стільки нулів у відповідні розряди, щоб кількість знаків, відповідно, у нас у першого числа задіяні розряди десятих, сотих, тисячних, тоді ми додаємо 2 нулі у розряд десятих та у розряд сотих та тисячних до другого доданку, для того, щоб порівняти кількість знаків. При цьому десятковий дріб буде дорівнювати первинному. Тепер ми записуємо їх у стовпчик, розряд під розрядом, цілі частини під цілими частинами, розряд під розрядом, і виконуємо відповідне додавання. 7 плюс 0 буде 7, 2 плюс 0 буде 2, 1 плюс 1 буде 2, 5 плюс 3 буде 8, 1. І ми отримали 18,227 відповідно тисячних. Тепер, якщо треба відняти, ми, відповідно, віднімаємо від 13,1, а 5,127 тисячних. Також спочатку урівняємо кількість знаків після коми, тобто запишемо 13,100 тисячних мінус 5,127 тисячних і виконаємо віднімання також в стовпчик. Ну, дехто може робити це і усно.
Це, відповідно, не забороняється, але щоб позбутися зайвих помилок, краще виконувати, особливо для таких, якби, некруглих чисел, це в стовпчик. Значить, 10 мінус 0 мінус 7 відняти не можна, ми забираємо з наступного розряду одиницю. Відповідно, для того, щоб в наступному розряді було одиниці, ми забираємо ще з одного розряду, того тут забрали 10, з цього 10 забрали 1, тут отримали 10, 10 мінус 7 буде 3. Відповідно, у розряді сотих опинилося 9. 9 мінус 2, відповідно, буде 7. У розряді десятих буде, відповідно, 0. 0 мінус одиниця ми забираємо з наступного розряду. Одиницю буде 10 мінус 1 буде 9. Відповідно, тут залишилось у цьому розряді одиниць двійка. 2 мінус 5. 2 мінус 5 відняти не можна, ми забираємо з розряду десятків одиницю, і буде 12 мінус 5 буде 7. І того ми отримали 7,973 тисячні. Це наша відповідь. І тепер наступний пункт. Відповідно, множення десяткових дробів. Це у нас пункт 3 плану. І тут є декілька випадків. Перше, якщо ми множимо на степені 10, на 10, 100, 1000 або 10 в катому степені. Тоді, відповідно, для того, щоб помножити число на такі числа, ми рухаємо кому в результаті множення на стільки розрядів, знаків праворуч, яка степінь, на яку степінь 10 ми множимо? На який степень 10 ми, який показник цього степеня, на який ми множимо?
Ну, наприклад, у нас є число 2,735 тисячних, чогось мені тисячні сьогодні до вподоби. Ми множимо на 100, отже, ми повинні кому рухати на два знаки, два розряди, і вона опиниться після трійки. Отже, ми отримали 273,5 в результаті цього множення. Наступний випадок, коли ми множимо на 0,1, 0,01, і тобто це буде 10 в мінус катому степені, насправді. І, відповідно, ми рухаємо кому, оскільки це будуть від'ємні степені 10. Настільки знаків. Ну, відповідно, на К знаків ліворуч. На К знаків ліворуч. Наприклад, те саме число, ну ладно, 2,25,378 тисячних ми множимо на 0,001 тисячну. Відповідно, ми повинні порухати кому ліворуч на три знаки. Ось вона тут була, раз рухається, два рухається, і тут нема куди рухатися, тому тут буде 0, і відповідно тут буде 0. Ми доставляємо ці нулі і отримаємо 0,025378. Ось такий десятковий дріб ми отримали. Наступний випадок, коли ми множимо на натуральне число. Але його можна об'єднати з тим випадком, коли ми множимо на будь-який інший десятковий дріб. Множимо на інший десятковий дріб. І тут достатньо множити, множимо як натуральні числа, незважаючи на коми.
І у результаті стільки знаків після коми, скільки в сумі знаків після коми у кожного з множників. Стільки знаків після коми, скільки в сумі, скільки у сумі у всіх множників. У всіх множників. Тобто, наприклад, я тут збоку розгляну приклад. 2,75 множимо на 1,3. Ми множимо 275 на 13, стовпчик. 3 помножити на 5 буде 5, 1 пам'ятаємо. 3 на 7, 21 плюс 1 буде 22, 2 пам'ятаємо. 3 на 2 буде 6, 6 плюс 2 буде 8. І на одиницю просто переписуємо зі рухом розрядів. Потім додаємо результат 5, 7, 15, 1 переноситься в наступний розряд, буде 3. І тепер в результаті записуємо 3, 5, 75. І стільки знаків після коми, скільки в сумі у множників. Тут у першого множника було два знаки після коми, у другого множника 1, отже, 3 знаки після коми повинні бути. І ми ставимо відповідно кому. А тепер останній пункт на сьогодні – це ділення десяткових дробів. Тут також можливі декілька випадків. Перший випадок – ділення на степені 10. Тоді кому рухаємо на k знаків ліворуч.
Наприклад, 25,75 ділимо на 100, 10 у другому. І, відповідно, ми повинні порухати кому на два розряди. Тут нічого немає, ми дописуємо 0. Отримуємо 0,2575 десятитисячних. А тепер, відповідно, ділення на 0,1, 0,1, так подалі, тобто на 10 в степені мінус k. Де k тут, зрозуміло, мається на увазі натуральне число. Кому рухаємо у протилежний бік, тобто праворуч, на k знаків. Наприклад, число 25,75 ділимо на 0,1, тоді кому рухаємо навпаки на один розряд праворуч, тобто отримаємо число 257,5. Третій випадок: ділимо на інший десятковий дріб. І тоді ми ділимо як натуральне число і в результаті відтинаємо стільки знаків після коми, як різниця кількості знаків діленого та дільника. Діленого та дільника.
Наприклад, число 2,75, відповідно, ми ділимо на, щоб воно ще поділилося, звичайно, краще, або буде періодично, ділимо на 0,5. Відповідно, ми беремо число 275 і ділимо на 5. 22 не ділиться на 5, 27 поділити на 5, беремо 25, тут пишемо 5, залишок 2, знову спускаємо 5, буде знову 5, пишемо 5, 25, залишок 0. Отримаємо 55. І тепер відтинаємо стільки знаків після коми, як різниця. Значить, тут у нас у відділеного та дільника. У діленого було два знаки після коми, у дільника один знак. 2 мінус 1 буде 1. Тобто у відповіді буде 5,5. Якщо б у нас було навпаки, 27,5 ми ділили на 50, наприклад. А тоді ми беремо те саме число 275, тут вже ділимо на 50, а відповідно 27 на 50 не ділиться, беремо всі 275, беремо 5, 250, залишок 5. Тут ставимо кому, тому що ми переходимо в розряд десятих. 50, 50 поділити на 5 буде 1. Ні, тут буде 250, 250 поділити на 5 буде 5, це правильно. 250, 0. І тоді ми пишемо, що це 5,5, тобто тут кома вже утворилася, але ми ще, відповідно, що робимо? Значить, ми повинні ще порухати кому або не порухати. Дивимося, що тут один знак після коми, а тут, відповідно, не було знаків після коми. І тоді буде 1, значить ми повинні порухати кому ще на один розряд і записати перед першою п'ятіркою. Тобто 0,55.
Ще один приклад розгляну. Наприклад, 275 ділимо на 0,5. Знову 275 поділили на 5, отримали 55. Тут не було знаків після коми, а тут був один знак після коми. І буде 0 мінус 1, буде мінус 1. Значить, ми рухаємо кому, от вона тут насправді стоїть ще на один розряд праворуч. І отримаємо число 550. І в результаті буде 550. На сьогодні все. Відповідно, дякую за увагу.